Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно я викладав декілька відеороликів на свій YouTube канал про таку установочку, яку я сам зібрав в якості експеримента. Вона саме складається з старого ДБЖ десь на 500 Вт, нового акумулятора Starbox, на який я також робив огляд і показував, як це все функціонує. Вольтметр на ньому, який показує поточне його напругу. Така китайська зарядочка, на яку я також робив огляд і яка мені дуже подобається, якщо чесно, по функціоналу. Та отримав на ту відео багато коментарів, мов, типу, я нічого не розумію, я витрачую багато енергії впусту для перетворення саме на 220 вольт через стареньку ДБЖ. Але хочу ще раз обмовитись, я там всім відповідав на коментарі. Ця установка була зроблена в якості експерименту, по-перше. А по-друге, ми її будемо дороблювати. Я також прислухався до багатьох коментарів, які були в попередньому відео, та дещо придбав. Сьогодні тільки що поїхав, забрав посилочку, зараз також її розпакуємо, бачимо, що я придбав і що ще буде. Головний сенс взагалі був цієї збірки в тому, що, як ви розумієте, у нас вимикають світло, і я порахував, що на даний момент, і це таке було більш бажання, мені дешевше буде зібрати таку установку замість придбання якогось, наприклад, павербанку, да, потужного. Оскільки цей новий акумулятор мені обійшовся в магазині Мойо за 1400 там з копійками гривень, я використав свої бонусні бали, які накопичив за рік, і він ще був в акції тоді. І взагалі акумулятор доволі непоганий. Плюс в мене була стара УПС-очка, накупив оці клемки, да, і зарядне від автомобіля в мене було. Тому ми на даний момент експлуатуємо його доволі бережно. Тобто я знаю, що його не потрібно висаджувати, бо це звичайний автомобільний акумулятор. Я перед тим, як це все зробити, детально все почитав. Звісно, не є там якимось суперспеціалістом-електриком, але використовуємо ми його іноді для підзарядок мобільних телефонів, якщо там геть критична ситуація. І настольна лампа, яка там на 12 Вт, 10-12 Вт, звичайна лампочка. Зараз її покажу. Ось ця звичайна економна лампочка, вона стоїть на згорі і освітлює нам приміщення доволі добре. Да, я розумію, що це нелогічно, і тому я придбав деякі товари, які трішки цю ситуацію змінять в подальшому. Ну що, продовжуємо запис. Зараз розпакуємо цю посилочку в режимі онлайн. Вибачайте, що такий формат. І в кінці ще також покажу про ті нюанси, які повинні бути взагалі під час вимкнення світла у кожного, в принципі, людини. То буде в кінці відео. Так, дивимося щодо посилочок. Посилки були доставлені з AliExpress. Як завжди, будуть посилання на цей товар. Зараз Достанемо три посилочки. Ну, цей товар не стосується, це я брав в режимі Choice, там нам потрібно було три товари замовити. І до автомобіля взяв отакі ще дзеркала, які будуть допомагати в паркуванні. Ось так вони виглядають. Посилання також буде в описі, кому цікаво. Прикольні дзеркала, там з регулятором навіть. Але це нашого відео не стосується. І наступні товари, які ми замовили, це безпосередньо отакий девайс, як мені і радили під попередніми відео, де чуть не лаяли мене, що я не є спеціалістом. Це такий автомобільний адаптер з виходом на прикурювач автомобільний. Тобто, да, ви розумієте, що ці крокодильчики ми на клеми вдіваємо, і на виході в нас виходить чистих 12 вольт. А для того, щоб перетворювати це все без потерь, да, як мені писали, що ця штука забирає близько 20% енергії, є такі автомобільні прикурювачі, про які багато хто знає. Да? Тобто це все легко монтується, і на виході ми отримуємо, в залежності від вашої потужності, оці USB перетворювач, да, на 12, так, на 12 вольт. Як можемо бачити, це у нас простенький Nokoko. Брав колись давно на AliExpress, так і валяється, бо в автомобілі я заряджаюсь гарним зарядним пристроєм від Baseus. Ну, не часто його використовую, можливо, також буду використовувати тут. Як можемо бачити, непогана якість і, що саме найголовніше, це довгенький кабельочок. Зараз ми його розпутаємо. Да, кабель тут дійсно довгий, я так скажу, більше метра точно. І непогана якість матеріалів нібито. Зараз в мене, до речі, акумулятор стоїть на зарядці. Но ми зараз також в режимі перевірки перевіримо це все діло. Вмикаємо, наприклад, нашу. Так, загорілося, бачите, живлення вже пішло. Є у нас кабельок, також такий простенький, токі, але нормальний він. Так, і підключимо наш запасний телефончик Xiaomi. І бачимо, зарядочка побігла. Ну, в залежності від вашої потужності оцього зарядного пристрою, в принципі, штука така також мала бути. І в попередньому відео я про це говорив, але мене почали лаяти, що, мовляв, неправильно я все роблю, я багато втрачаю. Да? Тому наразі показую, що да, я виправляюсь, поки доїхало це приладдя, да, тобто У нас тепер буде, помімо оцього УПС, да, у нас буде ще такий перетворювач на 12 вольт. І що ще хочу сказати, планую також використовувати, як мені радили, напряму, тобто куплю 12-вольтові лампочки звичайні. Да? Наразі я взяв також на 15 Вт, це до нашої настольної лампи, але я хочу тут також додати, що я також купив отакий кабель, да? І це тут, по-моєму, чи 10 метрів, чи 5, не пам'ятаю. По-моєму, 5 метрів. Це буде подовжувач. На кінці буде у нас звичайний такий патрончик під лампочку на 220. І вилочка звичайна на іншому краю. Да? Тобто у нас такий буде подовжувач додатково до настольної лампи, щоб можна було заживити десь в іншій кімнаті. Наприклад, мені вистачить цієї довжини, плюс подовжувачі. Буде ще одна лампа, яка буде підключена через ДБЖ. Да? Тобто в ДБЖ включений у нас перехідник. Так, і ще одна посилочка, яка до нас приїхала. Я думаю, ідею ви зрозуміли. Ще отаку штуку я замовив з AliExpress. Також по тематиці відео це у нас така штукенція. Зараз її розпакуємо. Набагато дешевше, чим у нас в Україні вона коштувала. Зараз проводимо розпаковочку. І як ви здогадалися, це також у нас тематика сьогоднішнього відео. Щось тут якісь трошки проклейки я бачу, ну не суть. Дивіться, яка прикольна штука. 20 Вт, IP66. Такий прожектор, дивіться. І цей прожектор у нас також від 12 вольт. Від 12 вольт. Теж довгий кабель, посилання буде також на нього в описі. І ми зможемо його гарненько тут встановити. Буде у нас як резервне живлення без потерь, як то кажуть. Довгий у нас іде кабель підключення. І зараз заживимо його. Прям десь сюди його включимо. Він багато не бере, тому не страшно. Зараз ми... Ох, як яскраво світе. Дивіться, яка прикольна штука. На самому ділі дуже сильно яскраво світе, я дуже задоволений. Мене аж засвітило, знаєте, як вспишка була. Оце я таку ще хотів взяти штуку, що, ну, зрозуміло, що вона тягне набагато менше споживання і напряму підключається без всяких USB-перехідничків і тому інше. Бачите, друзі, який прикольний девайсик. Засвітило мене воно зовсім, ну, я думаю, принцип ви зрозуміли. Також іде на крокодильчиках таких.
Класний девайс. 20 Вт, IP66. У продавця, до речі, є багато різних таких і по ціні, і по якості. Я маю на увазі по функціоналу таких ліхтарів. Ну, друзі, отака в мене установочка. Да, я розумію, що його не можна розряджати. Це обичний автомобільний стартовий акумулятор, про це я також розумію. Ну і завершаюча така частина відео, що ще можу порадити? Да? Є на мене також із позиції must have такі подовжувачі старенькі USB. Це у нас іде папа на маму, да? Тобто можна буде вмикати сюди це все діло, наприклад, отак. І подовжувати USB лампочки, які в мене також є в різних варіантах. Те, що повинно бути в кожному домі, бо такі USB лампи також можуть вас спасти, підключати їх можна не тільки до таких пристроїв, як в мене, і до звичайних павербанків. Да? Зараз провіримо, чи працює воно. Так, бачите, отак воно світе доволі непогано. Зараз, виходить, у нас іде живлення через подовжувач і через оцю нашу приблуду, да, яку я вам показував. Також можна, ну, звісно, потрібно мати павербанки, в мене їх декілька. Наразі під рукою такий Baseus, по-моєму, не пам'ятаю, да, наче це був Baseus. Від нього також можна заживити лампочки оці USB і також використовувати їх під час вимкнення світла. Також є звичайний ліхтарик на батарейках типу 2А. Звичайний, да, батарейки потрібно вставити, він функціонує гарно. Ну і різні примочки, які тільки ви можете собі придумати для того, щоб у вас було світло, друзі. Тому щодо тематики цієї відео хочу ще обмовитись, що це лише моя рекомендація. Я розумію, що кожен із вас, маючи трішки в голові клепку, і коли ви хочете якусь собі трішки зручності додати в життя під час вимкнення світла, а у вас не вистачає коштів, то таким чином можна вийти з ситуації. Так, тут багато чого до нього не підключиш, але в будь-який момент у вас є розетка 220, у вас є світло від 12 вольт, у вас є резервне світло, є також, зараз зроблю цей подовжувач, також у нас буде запасний. Ну і також ми використовуємо ще планшет, у нас старенький Xiaomi Pad 2, який я підключаю, накачую туди фільми і користуємося. В подальшому я ще планую привести оптоволокно до квартири, оскільки наше ще старе проводове підключення. І придбаю ще прикольний девайс, який я отбрав, який буде працювати автономно від фірми Logic Power. Да, він дорогий, майже 3000 гривень, але буде забезпечувати класне безперебійне живлення нашого роутера і конвекторів медіа, які будуть давати нам оптичний інтернет.
Ну, друзі, наразі таке відео. Це я рекомендую мати вдома також, якщо ви не хочете тратити багато грошей. Всі посилання на нові товари, які я придбав, будуть в описі. Мені подобалась дуже оця лампа, дуже яскрава, вночі буде прикольно світити. Якось ми її тут розмістимо, да, біля акумулятора. Дякую, що подивилися. Назву це якось відео цікавенько, щоб вам воно також зайшло. Мені приємно, до речі, читати коментарі, бо багато чого нового я також для себе від вас сприймаю. Бо, знаєте, одне діло читати в інтернеті, а друге по факту вичитувати всі ваші детальні коментарі. Мені реально було дуже приємно їх почитати. Тому, друзі, дякую за відео, можливо, трішки затягнув. Така штука у нас в наявності. Дивіться попередні мої відео, там є на всі посилання на цей акумулятор, де купував, по чому і тому інше. І детально розповідав, як працює джерело безперебійного живлення стареньке від комп'ютера. А наразі всім кажу дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових відео і пока-пока. І хай буде у вас світло. А, і ще, друзі, забув розказати, що є також такі лампочки. Вона у мене також є, доволі непогана штука, оскільки можна її переносити, да, за собою, коли нема світла, і доволі непогано і довго світе, яскраво на вбудованому акумуляторі. Заряджається від простого старенького USB Type-B, заряджається швидко, має декілька режимів, тобто потужніший, слабший і режим блимання. Також must have при вимкненні світла. Також брав на AliExpress і доволі недорого, бо це було взагалі за монетки, там щось копійки. Такі лампочки продаються і в Аврорі, і в Епіцентрі, але значно дорожче. Таке було ще додаток до відео.